Друзі, привіт! З Новим роком! Давненько не бачилися, і ось я вирішив в новому році зняти вам таке коротеньке відео, чисто під чайок, під каву, щоб з вами зустрітися, побачитися. Я вже півтора місяця не був в гаражі, взимку я четверочку не експлуатую, вона просто стоїть, відпочиває. І ось 2 січня я вирішив її провідати, завести і показати вам, як заводиться «Жигульонок», який простояв півтора місяці. Як у нас з паливом буде, треба буде підкачувати, не треба. Акумулятор, можливо, підрозрядився, але, в принципі, я купував в минулому році, тому сподіваюся, що все добре. Ну і плюс до мене приїде товариш Максим, він нещодавно купив собі сімерку. Дуже він довго так шукав, там обирав, і ми зробимо маленький огляд і ще подивимось, що там за сімерка за $1000, як вона виглядає, в якому вона стані. Тому цей відосик буде чисто такий пізнавальний. Ми з вами зустрінемося, полазимо по гаражу, подивимося на машинки і трошечки поспілкуємося. Погнали! Зараз будемо дивитися цю сімерку на естакаду, загонимо її. Ось моя овечка, ось мій гараж, і зараз підемо відкривати машинку. Перше за півтора місяця подивимось, як вона заведеться. Друзі, ось відкрилося все. Зараз передаю Максиму камеру і будемо знімати. Перший запуск. Трошки паливо пішло. Зараз далі підкачаю. Все, підкачалася, з третього разу завелася, все нормально. Зараз вийде, вихлоп чистий, все нормально.
Зараз виїдемо з гаража, подивимося, що там під пилюкою у нас. Все, як бачите, все завелося, все працює. Машинка огонь. Простояла 1,5 місяці, але все добре. Все, зараз Максимом повеземо сімерку на естакаду, подивимося, як там, що у нього під дніщем. Така машина. Двірники на фарах. Які не працюють? Цей правий чи лівий? Чи ти їх не дивився? Таке. Тут коцки, царапки, диски йдуть. Що все, рижики, рижики. Зараз подивимося дно. Ну так, ціле. Царапини багато, ну. Це вже, да, це вже не полірнеш, воно вже все. Все така. 1600. Тут чим цікава ця машина, тим, що об'єм двигуна 1,6 і блок шестерочний. Ну, тут бачите теж коцки. Сімерка, бачите, це вже були 2000-ні, вже немає хрому по мінімуму, тільки залишилася сабля. Така молдинг вигорів. Ось тут уже щось фарбували теж кісточкою. Такі пороги. Да, тут крило вже підгнило вже. Ось, бачите, тут порог теж вже пішов. Тут був удар. Був удар, його навіть не витягували, щось намагались шпакльовкою накинути. Ну, в цілому така. Ну, а під капотом все стандартно. Омивач на два моторчика, це вже останні моделі йшли. Ну і салон. Цікаво, немає вже чорних полосок, вже економили, вже не цей стандарт салон. Ось лампочка горить. Це експортний варіант, уже тільки туди вже ставили таке. Ну, сам салон уже і треба міняти, він в поганому стані, вже все потріскалося, воно пішло. Ручка зламана, торпеда тріснута. Ну, коротше, салон треба повністю перероблювати, воно вже поганеньке, але так в цілому рівне. Машина рівна. Ну і потолок, от я не знаю, у нас з Максимом дискусія була, що от у нього на сімерці, бачите, немає травмозахисту. У мене навіть в п'ятерці з п'ятерочним салоном четверка, де в мене є травмозахист, а тут немає. Я йому кажу, що це було тільки в 2000-х роках. Це коли економили, вже їх переставили ставити, а потім знову почали їх ставити. Тому що в мене є на роботі сімерки, там є травмозахист 100%, бо воно відчувається, що потолок дуже високий. Тому в коментарях напишіть, у кого є така травмозахист, а у кого немає.
Ну і може дійсно Максим правий, може дійсно на сімерки не ставиться травмозащита, але я в цьому сумніваюся, я думаю, що це просто такий варіант машини був бюджетний. І 99-й рік вже економили. Ну, так от. Ну, по зазорам машина більш-менш рівна. Ось так. Так, друзі, ну от ми під машиною. Ну, що можу сказати, на 99-й рік більш-менш, але все вже гниє. Все ржавеньке, немає тут що показувати, ходову треба робити. Над дивовижу виявився редуктор, тільки тут трошечки з концевика тече, а так, в принципі, він сухий. Ну, звісно, масло ніхто тут не міняв. А коробка не знаю, не обслуговувалася, масло, мабуть, не мінялося, можливо, ще й заводське. Все засрано, все в бруді, треба міняти масло, треба все чистити, дивитися. А вже варилися ось ці уголки. Ну, це таке півбіди, воно наварено поверх, всередині воно гниле 100%. Ну і гуляє маятник, гуляє рульова колонка, там уже продавлений лонжерон, тобто теж треба ставити проставку, варюватися, або як мінімум посилювач ставити. Ну, машина так, за свої гроші машина просто як поїздити. Просто поїздити. За нею ніхто не буде дивитися, обслуговувати, це вже так, вона буде доїжджати, скільки вона просто ще протягне. Але, ну, на свої гроші покататися можна. Ось такі справи. Цікаво зараз, чи двірники ось ці працюють. Зараз Максим ще не перевіряв, зараз подивимось. Вихлоп трошки згорівший. Да, помигав. Ну, так. Ну, а здалеку дивишся, то наче так машина і більш-менш. Так, ну от, в принципі, завершили діагностику, подивилися по машині, намагалися розтормозити супорт, як виявилося, з лівої сторони трошки він закис, але не вдалося, треба, мабуть, його міняти. Тому все, будемо зачиняти гараж. Четверка заїхала вже, продовжує зимувати. До весни буде стояти, буду приходити і прогрівати. Якщо буде суха погода, то трошечки, може, десь проїдусь. Ну, якось так. Все, дякую за перегляд. Максим махає рукою. На все добре.